Щодо вшанування пам'яті учасників антитерористичної операції. Вже в нас є, на жаль, 9 загиблих лучан. То я прошу вас, є ось ці списки в міській раді, зв'язатися з військкоматом, вияснити, чи є ці загиблі лучани випускниками певних шкіл. Наприклад, я вам скажу вже, Шостак і Філіпчук, загиблі наші герої, це випускники третьої школи. Да? Якщо є випускники шкіл міста Луцька, доручити директорам шкіл створити кімнати музеї в цих школах, розумієте, щоб діти на прикладі цих героїв виховувались, тому що урок в школах, який проведуть, я сподіваюся, до нього управління освіти готується, було доручення в вересні, це добре, але щоб в школах, де є загиблі випускники, були їхні куточки пам'яті, класи пам'яті. От по третій школі вже є два таких. Я вважаю, в третій школі вже треба негайно давати доручення.
Але ми вже працюємо в цьому напрямку. Такі доручення директори шкіл отримали. Запрошення сімей на 1 вересня, хвилинка пам'яті, вшанування пам'яті загиблих героїв. Це також планується.
Давайте так, ми вже на цю тему є у вас доручення моє, саме в цій частині. Ще раз, 1 вересня, на 1 вересня у всіх школах, в усіх школах міста Луцька хвилина мовчання, у всіх школах згадати всіх дев'ять наших патріотів України, героїв України, які загинули за свободу, незалежність України, захищаючи нас з вами, захищаючи Україну. В усіх школах всі прізвища мають бути згадані.